Короче, твій сектор на 12 часов, зброю застосовувати згідно інструкції. А я піду поки полежу з годинку, добро? Все, давай, чітко неси службу.
Так, ось перехоплені телефонні розмови. Ага, що там читай? Дядько Ігор з Івано-Франківська каже, що наступний пуск ракет ти планував зробити ще в понеділок зранку, але Шойгу тебе відмовив. Лариса Михайлівна, кума Андрія. Це та, що вчителька. Так, каже, що мали пускати сьогодні, але передумали, бо всі знали і були готові. Коля, в якого є друг, в якого є однокласник з поліції, каже, зуб дають і уйобки завтра бомбити будуть.
Та, блядь, от звідки вони це знають?
Я не можу зрозуміти, ну просто. Блядь, ці ВВУ їх не проведеш.
Що за ВВУ?
Ти що не знаєш? Вайберні війська України, гірше ГУРа, блядь.
Ну то що, то в мене вдома теж світла нема. Та йду додому, ляжу спати, хоч висплюсь сьогодні нормально.
Фліски, це фліски, це штани, фліски, фліски, штани. Подивіться, якість цих штанів. 3 години вони були в воді, не пропіталися, не намокли. Для зими найкраща позиція. Це штани, це штани, це штани, це фліски. Подивіться на якість цих флісок, які теж будуть.
Мам, дивіться, з якою переписуюсь.
Володя, та подивись, яка вона заряджена. Сумка Гусі, айфон 14.
Ну і що?
Та вона ще з якимось хлопцем на новій бесіді.
Мам, хіба він мені конкурент? Зараз попит на електриків. А він тако вміє? Що вона буде з ним без світла сиділа?
Володя, вона твоя. Але візьми ще тестер, бо може і не повірити.
Давай, Коля! Давай, давай!
Доброго вечора, ми з України.
Журі відповідальне. Прийнято.
Телефонувати до перукарні та попросити пофарбувати волосся у жовто-синій колір та вистригти тризуб на потилиці.
Алло, алло, слушаю.
Да, это перукарня?
И еще раз что?
Стрижка, стрижка у вас есть?
Ну да, мы парикмахерская.
Логика есть. Покраска волос.
Да, мы красим волосы, стрижем волосы.
Какие у вас есть краски?
Да, в принципе, любые, какой бы вам хотелось.
Синий.
Ну, синий сделать, да, но это нужно осветлять волосы.
Осветление синий одну.
Так.
Осветление желтый одну.
Можно, можно, да, приходите, сделаем.
И чтоб пополам.
С удовольствием.
Стрижка есть бороды?
Нет, бороду не стрижем.
А потылицу?
Что, простите?
Затылок.
Затылок можно.
Можно, пожалуйста, трезубец?
Можно, можно. Чем сможем, ребят, с удовольствием поддержим вас.
Спасибо. А де ви знаходитесь?
Мы в Москве пока.
А потом?
Потом как пойдет. А вы пока где?
Тоже в Москве. А потом планируем, что мы станем Днепропетровской областью.
Рада, что вам радостно. Нам что-то не очень.
Не расстраивайтесь, все буде хорошо.
Дай бог.
Слава Україні!
Героям слава.
Немножко вам новостей с набережной. Так, так. Кто-то не поленился, вышел и написал. Ой, даже нарисовал, смотрите. Путин хуйло написали. Хотя, что я вам говорю, вы и так видите.
Policja, słucham pańskiego dziesiąte.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, poproszę pogotowie szybko. Na Zaokopową 4.
A co tam się dzieje?
Udusiłem żonę, leży w garażu.
Okopowa 4?
Udusiłem ją.
A to
Ja ją udusiłem.
Pana nazwisko, proszę.
Jakubczyk. Zdzisław. Boże.
A pan gdzie jest teraz?
Na małej. A, ty kurwo, oszukuje mnie.
Gdzie pan teraz jest?
Przepraszam. Nigdzie. Wstała, suka. Przepraszam.
Мам, привіт! Я поїв, тепло одягнувся, шапку одягнув. Іду гуляти. Переживати не треба. Зі мною мої друзі. Ми будемо чемні. Справді це повідомлення не тільки для моєї мами, а для всіх наших мам, які нас люблять, чекають та переживають за нас. Знаю, ви нас ростили не для війни, але ви нас виховали справжніми чоловіками. І коли в нашу країну прийшла біда, ми пішли на захист всього самого найдорожчого, що у нас є. Чекайте, ми обов'язково всі повернемося, і ви знову зможете нас посварити вдома, повчити, що ми неправильно робимо, та чогось смачного нам приготувати. До зустрічі вдома.